Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору, коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні церква через цю урочистість пригадує нам те основне покликання, яке має людина. Покликання, яке є для кожної людини. І нема винятку, нема такої людини, яка б не мала цього покликання. І Господь, даючи існування людині, приготовлює відразу і це покликання, тобто два комплекти. Перший комплект існування, а другий комплект – це покликання, і це покликання до святості. Отож, кожна людина, якщо існує, якщо почала існувати, то вона покликана до святості. Тільки покликання до святості людина має прийняти і реалізувати.
Натомість цей перший дар існування, він не залежить від нас. Ми констатуємо факт, що ми існуємо. І то це стається пару років після того, як людина почала існувати. Починає задавати питання, хто я, навіщо я, а я є, а хто це? Натомість цей другий дар, яким є покликання до святості, є тим, на що людина має відповісти. Чому це важливе, те друге, тобто перше важливе і те друге важливе? Тому що тоді, коли людина відповідає на це покликання бути святою, то тоді вона стає тим, якою має бути, тобто стає сама собою, є людиною в повноті цього слова значення. Можна сказати, що людина має покликання, має запрошення стати людиною. А в повноті людиною стає тоді, коли є подібною до Бога. А коли є подібною до Бога? Тоді, коли її вчинки є Божими. А коли її вчинки є Божими? Тоді, коли поступає так, як каже Бог. А коли вона поступає так, як каже Бог? Тоді, коли розпізнає і вибирає. А щоб розпізнати і вибрати, то потрібно знати і потрібно отримати силу з висоти. І отож Господь дає знання і дає також силу. Без Божої сили, без Його підтримки людина не є здатна ані розпізнати, ані зрозуміти, ані вибрати. А коли Бог дає цю благодать? Тоді, коли людина трудиться і приходить цей момент вибору. Я вибираю, Господи, я все-таки вибираю, я хочу це, я розпізнаю. І десь далеко, може, людина навіть ще не знає Христа, але Господь її вже веде. Дорогою розуму спочатку, дорогою сумління. Людина вибирає, бачить, це добре, це мудре, це справедливо, і вона йде за цим, прислуховуючись свого сумління. І Господь дає їй світло, дає їй потім знання, також в різний спосіб. І ми можемо сьогодні також подякувати Богу за те, що ми знаємо Господа, бо Він нам через Святе Писання, через об'явлення, через Ісуса Христа, через церкву ми пізнали, що подобається Богу. Ми знайшли цю інструкцію людяності, ми отримали її.
Це є великий дар. Ми є запрошені через Господа в спільноті церкви до відносин з Ним. І від Нього ми вчимося, і від Нього отримуємо силу, насичуємось, беремо силу для того, щоб приймати рішення, які подобаються Богу, а в результаті це виходять добрі рішення, правильні рішення, які можна назвати світлом, які є світлі, які є Божі, а Бог є святий, є святі рішення. І тому є святе життя. Ті, за кого ми сьогодні дякуємо Богу, вони не впали з неба зразу з ауреольками. Вони були піддані всім правилам, які, яким ми також є піддані тут на землі. Всім також цим законам. Але те, що їх зробило святими, це те, що вони в цих різних своїх обставинах, ситуаціях боролися, приймали рішення і намагалися, щоб виконати те, що подобається Богу. Вони також мали свої слабкості, вони мали свої немочі. Ми читаємо апостола Павла, котрий говорить: «Маю жало, котре мене весь час ранить. Хто ж мене визволить?» Да, читаємо. І тоді Богу нехай буде подяка. Вони також падали, вони також мали труднощі, але вони повставали. Багато з цих святих, навіть тих, котрих церква визнала святими, багато з них навіть були неграмотні. Не вміли читати, не вміли писати. Але вони навчились читати те, що подобається Богу, вибирати, читати сумління і читати те, що Господь до них говорить, говорив через церкву, говорив через заповіді. І для тебе, дорогі брати і сестри, також ця дорога є приготовлена, дорога святості. І Господь тебе покликує до того, щоби ти мав з ним відносини, до нього звертався, користався цих дарів, які Він дає. І в житті, приймаючи рішення, завжди враховував, чи це подобається Богу. Якщо не подобається Богу, не буду робити. Якщо це подобається Богу, буду робити, навіть якщо мені не подобається. Це є боротьба, святість – це боротьба. І, і ми читаємо в першому читанні, що побачив тих, котрі стояли і тримали в своїх е, руках віття пальм. Пальма тримали, тобто тримати віття пальми, гілку пальми, Якщо є символом перемоги, означає, що вони отримали перемогу. А перемоги немає без боротьби. І тому це показує, що вони мали боротьбу. І ти також маєш боротьбу. І ми читаємо, що їхня одежа була вибілена кров'ю Агнця. Тобто це не вони собі вибілили, і не вони собі створили себе святими, тільки їх Господь сотворив святими, але кров'ю, тобто Його любов'ю, Його благодаттю Господь зміцнив. Людина є сильна Богом. Свята людина – це людина сильна Бога, освячена Богом. І людина, яка приближається до Бога, наповнюється Ним і є благословенною, є щасливою, як ми чуємо в Євангелії, благословенні, щасливі. Святий – це щасливий, святий – це не понурий, святий – це не сумний. Він може мати сумне обличчя, понурий, бо важко, бо тяне, бо боротьба. Але душа, стан душі, глибина наповнена, наповнена радістю, миром. І тому говорить Ісус Христос, блаженні, щасливі. Так, святий, Він є щасливий вже тут на землі. Він вже досвідчує цієї радості небесної тут на землі, але в повноті осягне її в небі, де і отримає також нагороду. А тут, поки що, на цій землі, досвідчує цього труду, цих страждань, але є важливо, що він опирається на Бога, є в єдності з Ним, є в Його серці, а Господь перебуває в ньому. Просімо, отже, заступництва святих, всіх наших покровителів і тих, кого не знаємо, щоб вони заступалися там перед Господом. Ми говоримо там, але потрібно говорити також тут, бо Господь є тут, ми в ньому є, живемо і рухаємось. Щоби кожний з нас вже тут на землі йшов цією дорогою святості, зреалізував себе як людина, віддав своє серце Господу, щоби бути людиною, яка несе світло, несе правду, любов. Щоби зреалізувати себе як людина тут на землі, люблячи Бога і люблячи ближнього, послуговуючись тими різними талантами, вміннями, професіями, для того, щоб служити і допомагати іншим, і поширювати добро і справедливість.
Кожний на своєму місці. Хтось прибирає, хтось миє, хтось грає, хтось творить. Кожний на своєму місці. Але головне, що серце і очі звернені на того, хто дає спасіння. Нехай вони випрошують нам цієї благодаті, щоб ми йшли дорогою святості і стали в повноті людьми, які є наповнені Богом і перебувають в ньому.